Вітаю вас на каналі Навчання без кордонів. Сьогодні ми завітаємо у старовинне місто Теребовля, яке часто називають серцем Поділля. Тут, на високому пагорбі, над річкою Гнісною, височіють руїни замку, який колись був неприступною фортецею. Теребовлянський замок – це не просто муровані стіни, це пам'ятка, яка бачила князівські з'їзди, битви з кочівниками, турецькі облоги і навіть стала символом мужності під час 17-столітніх воєн. Теребовля вперше згадується у літописах ще у 1097 році, коли тут утворилося Теребовлянське князівство. Тоді замок був дерев'яно-земляним укріпленням, яке мало захищати місто від кочівників. У XVII столітті князь Василько Ростиславович керував Теребовлею, і саме при ньому місто стало політичним та культурним центром. Після занепаду Галицько-Волинської держави місто переходить під владу Литви, а згодом Польщі. Будівництво кам'яної фортеці. У XIV столітті король Владислав Ягайло дав наказ збудувати кам'яний замок на місці давнього городища. Остаточна перебудова відбулася у середині XVI століття за гетьмана Яна Тарновського. Тоді замок отримав масивні стіни завтовшки до 4,5 метри і висотою майже 18 метрів. Фортеця мала форму неправильного трикутника з трьома вежами та воротами. Всередині розташовувалися казарми, комори та житлові приміщення. Бої та облоги. У 15-16 століттях замок неодноразово ставав мішенню татарських набігів. У 1594 році козацько-селянське військо Северина Наливайка здобуло Теребовлю. Найвідомішою стала облога 1675 року, коли турецько-татарське військо на чолі з Ібрагімом Пашею оточило замок. У замку було всього кілька сотень вояків і жителів міста. Оборону очолив староста Ян Самуель Хоєцький. Дружина староста разом із жінками допомагали захисникам, носили воду, готували смолу для обливання ворогів і навіть ставали на стіни з мушкетерами. Завдяки мужності оборонців замок вистояв, а облога увійшла в історію як приклад героїзму.
Легенди та перекази. Легенда про дружину старости, яка стала символом жіночої відваги. Кажуть, що її образ і досі надихає мешканців Теребовлі. Романтичний переказ. Дочка одного з воєвод закохалася в козака і, щоб урятувати його від смерті, відкрила йому замкові ворота. Та їхнє кохання закінчилося трагічно. Обох покарали. Місцеві й нині називають їх пташками з Теребовлі. За легендою, у підземеллях замку є таємні ходи, які ведуть під місто. Частину з них справді знаходили під час археологічних досліджень. Замок у культурі та мистецтві. Теребовлянський замок надихав багатьох українських художників і краєзнавців. У XIX-XX століттях його руїни зображали на малюнках мандрівників, які дивувалися, наскільки монументальною була ця фортеця. Замок входить до популярних туристичних маршрутів Тернопільщини і є частиною культурної спадщини регіону. Замок сьогодні. Сучасні відвідувачі можуть побачити залишки мурів і фундаментів, що вражають своєю масивністю. З пагорба відкривається панорама Теребовлі та долини річки Гнізни, яка колись була природним захистом фортеці. Тут проводяться фестивалі, історичні реконструкції та екскурсії. Теребовлянський замок – це символ давньої слави Теребовлі та приклад того, як навіть руїни можуть розповідати про героїзм і незламність. Він пам'ятає князівські з'їзди, польських магнатів, турецькі облоги і українських козаків. Обов'язково завітайте сюди, якщо подорожуєте Тернопільщиною. А щоб дізнатися ще більше про замки і фортеці України, підписуйтесь на канал Навчання без кордонів і натискайте дзвіночок.